Колись я дуже втікав від негативних емоцій і особливо від тривоги. Мені здавалося, що от негативні емоції, тривога – це щось таке, як якийсь баг в людині, да, якась помилка в людині, яка не має бути, але насправді це просто через те, що нас так виховують, що тривога – це погано, і тривога – це щось, з чим живуть насправді більшість людей, якщо ви замітите навколо. Але суть в тому, що я зрозумів, що тривога для мене це є неймовірно крутий індикатор, що щось іде не так, як має йти ідеально. Якщо пам'ятаєш, в попередньому рілсі я говорив, що життя має бути якось в кайфі, в легкості, навіть з якимись труднощами, але має бути в легкості. І от тут така сама ситуація. Тривога є просто таким собі індикатором, ніби на приборній панелі, що щось не так. Можливо, не, не, не залив бензини, можливо, спущене колесо. Ми ж коли там е, закінчилась бензина, ми ж, ми ж не заклеюємо е, цей значок е, ізолентою, щоб заховатися від проблем, правильно? Ми ж шукаємо заправку, заправляємося. І так само з тривогою. Відчуваєш тривогу з дружбою, значить щось не договорив друзям або, або не з тими людьми спілкуєшся. В бізнесі щось йде не так, тривожишся, значить щось, щось зробив не так в бізнесі, або, можливо, щось не зробив, що треба було зробити. Тому треба відноситися до тривоги як до такого дару, який в нас є в нашому тілі, в нашій душі, який нам говорить чітко: в тебе тривога, значить щось не так в житті, срочно шукай і за ниточки витягуй відповідь на питання.